Де охорона на кладовищі такому? Де камери? Де забор поставлений вами? Де охорона? Де туалет? Де вода? Де смітник? Я кожен раз знімаю сторіс, і за могилою стоїть смітник. Смітник. Вам не соромно? Хто причетний до того кладовища? Мерія, я не прошу, я не звертаюсь, я вимагаю навести лад на Алеї Слави, так як в кожному іншому місті. Чи вам підняти, показати, засняти все на відео, чи засняти вам показати, які інші міста, де Алеї Слави. Там бідні хлопці лежать такі, де них немає матерів сучасних. Їм не по 40 років, їм по 50, по 60, по 70, по 80, а то і в живих немає. А ті, ви бачили ті прапори? Вони всі порвані від вітру. Ви хоч туди ландшафтника завели, чи завели туди уборщицю, яка мала то все прибрати? Там є діти, які лежать без мамів, без папів, сироти. Ті могили то кров'ю облиті. І ви, я в свої 40 років зроблю все, все, я буду боротися за полеглого кожного і за тих, які ще живі. Народи України, українці, націоналісти, піднімаємось, піднімаємось, бо ніхто, крім нас, не зупиниться. Я не хочу говорити цих слів. Ви принесли мені штучний вінок, штучний вінок від мерії, і написали сім'ї такій-то від мерії, штучний вінок, де всі люди несли, несли тонни квітів. Я зараз 40 днів накануні, я не хочу навіть кожну квітку, вона засохла. Но мені як жалко тих грошей, скільки люди несли, скільки люди несли і стояли на колінах. Вся Вінниця, Україна, і несла, і несла кожну квітку. А ви привезли вінок і заставляєте класти його так, щоб всі люди бачили. Стид і сором, стид і сором вам, стид і сором вам. І я вам кажу, не найдете мою собаку, не найдете, вона в єдиному екземплярі. Я прокляну всіх.